18 червня, вітаю! Сьогодні дуже коротке відео буде про все. В першу чергу я сьогодні здав огірок, тому покажу, скільки там кілограм моїх невеликих. Також буде ціна, огляд двох теплиць, нагрузку покажу огірків. Трішки поговоримо про добриво та про схеми живлення, які я використовую сьогодні. Ось дивіться, що буває, не часто, але бува. Бачите, огірок попав між стебло і шпагат. Неприємна така ситуація для нього, ну бува. Хочу показати загрузку на стеблі. Нещодавно я кормив добривом Агасоль, давав двадцятки. Дуже добре росте. Самі бачите, скільки огірка начіплялось. Ціна сьогодні трішки менша, гривень на 10. Багато дуже огірка, і це при тому, що ми вчора ще й зривали. Ну, отак як стать в ряду, то кожне стебло з огірком. Ось тут відро вже. Це, до речі, четверта теплиця. Третю ми вже зірвали все. Сьогодні буде немало теж огірків. Бачите, які. Ось так. Так що, друзі, кого зацікавило добриво, компанія Земля, замовляв там. Посилання всі будуть в коментарях. Там є добриво як Агасоль, так добриво і Яра. Різні формули, кожному на вибір. Пропустив хтось. Це при тому, що ми недавно зривали, вчора продавали, кілограм 20, я вже говорив. 4 дні тому ми здавали, було відео. І сьогодні кілограм 90 візьмемо. По добриву давав, як ви бачили, 3 двадцятки. Я вже говорив, після кожного великого збору теж буду кормити. Пройшло 4 дні, тому сьогодні здам, опустимо стебло, обріжемо цей весь листок і закормимо калійним. Потім через 4 дні знову здамо і закормимо двадцятками. Отака схема.
Ну що, друзі, тут уже пусто, огірок зірвали. Скажу, 4 дня тому я теж його здавав. Сьогодні зараз нарвано є 80 кіло, ще кілограм 10, можливо, зірвем. Ну, коротше, 90 буде. Учора ми продали по кілограму ящик, десь кілограм 20 було. Тобто я до того, що непогано він росте. Є, до речі, хотів показати вам. Так, тут теж буде 10 кілограм. Є отакі огірки, дивіться, може в кого схожа ситуація. То щоб ви просто не лякались, це нічого страшного, це просто десь був стрес. В моєму випадку це холодна вода. Тому що ніхто її в куб не прогріває, скважини закачали, залили в куб і поливаємо. Тому що ділянка наскільки велика, що не встигаю я просто його прогрівати. Цілий день на поливі. Там виходить у мене десь, якщо все полить, всі теплиці, всю ділянку, 18 кубів води. Тому немає, самі розумієте, часу його прогрівати. Ціна сьогодні 30 гривень. Трішки впала. Ну то й нічого. Дома продаємо вже по 50 гривень. Нещодавно була ціна 70, але люди так неохоче беруть. Ну воно й зрозуміло, тому що ну, середина червня. Огірок уже в кого і на городі є, тому дома продаємо по 50, а здаємо по 30. Минулого разу я здавав по 45. Бачите, як ціни стрибають. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Паралельно готується ще одне відео, воно ближчим часом вийде. Відео буде стосуватися теплиці та огірка. Говорити наперед не буду, що це, але повірте, інформація буде 100% корисною. Ну а на цьому поки що все. Далі буде і всім пока.